Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у світ, де автомобілі – це не просто засіб пересування. Ні, це, знаєте, справжні партнери у професійній діяльності. Ми маємо добірку матеріалів, описів різних фахівців та їхніх авто. І наша місія – розібратися, як от правильний вибір машини стає ключем до ефективності, а іноді навіть до натхнення. Ну що ж, давайте розпакуємо цю тему про симбіоз людини і машини.
Так, і знаєте, що тут справді захопливо? В матеріалах постійно підкреслюється, це часто не просто зручність, а ну, необхідна умова. Без цього авто робота просто неможлива. Це не про комфорт, а про саму логістику справи. І от конкретні приклади з джерел це чудово показують.
Абсолютно. От візьмімо фермера та його Nissan Navara. Джерело пише – вантажопідйомність, швидкість.
Все це допомагає йому доставити врожай на ринок свіжим, економить купу сил. Це ж прямий вплив на заробіток?
Так, так. Або кур'єр на Citroën Berlingo. Порівняно з велосипедом це ж небо і земля.
Ну, звісно.
Не тільки швидше, а й більше замовлень може взяти, покрити більший район міста.
Саме так. Але цікаво, що не все так однозначно. От згадується фотограф і Dacia Duster. Звісно, прохідність важлива. Поля, гори, дістатися кудись.
Угу.
Але чи не головне тут безпека обладнання? Про це теж пишуть. Дорога техніка. І от коли ти не хвилюєшся за камери, об'єктиви, тоді і зосереджуєшся на творчості. Тобто авто впливає і на цей процес.
О, це цікавий кут. І ця ідея багатофункціональності, вона є і в прикладі пекаря з Peugeot Partner. Тут машина – це вже не тільки доставка. Джерела описують її як мобільну вітрину.
Угу.
Інструмент, щоб привабити клієнтів. Авто стає, ну ніби продовженням бізнесу, його обличчям просто на вулиці.
І от якщо це все скласти докупи, вимальовується чітка картина. Автомобіль – це дуже специфічний інструмент, заточений під конкретні потреби. Скажімо, об'єм кур'єру, пекарю, прохідність, вантажність фотографу, фермеру.
Або надійність для лікаря на викликах з Renault Logan, як згадується, чи для ріелтора на Kia Rio, що показує об'єкти. Це ж критично.
Безперечно, надійність – ключовий фактор.
А іноді, от як з бізнесменом на Hyundai Elantra, джерело натякає, що машина стає ще й таким невербальним сигналом – статус, надійність для партнерів. Тобто вона ще й на імідж працює.
А вже ж, і в результаті не просто робота зроблена, а зроблена, ну, швидше, ефективніше, з кращою якістю.
Згадаємо майстра на Fiat Panda. Його здатність швидко приїхати з усіма інструментами – це ж прямо впливає на задоволеність клієнтів. Про це теж пишуть.
Точно. Тобто автомобіль стає фактором конкурентоспроможності?
Ага.
І ось тут, мені здається, ми підходимо до дуже цікавого моменту. Як оці пари, ну, скажімо, музикант з інструментами в Opel Combo, або будівельник, що возить матеріали на Isuzu D-Max. Як вони вирішують логістичні проблеми, такі, що раніше могли б взагалі зупинити роботу або сильно її ускладнити.
Це правда.
Навіть знімальна група, про яку пишуть режисер, оператор на Fiat Scudo, перевозять команду, техніку – це ж теж про це. Авто як організаційний центр.
Власне так. Автомобіль настільки глибоко інтегрується у процес виробничий, творчий, що стає його, ну, невід'ємною частиною. Це вже не просто доїхати з точки А в Б. Зовсім ні.
Отже, підсумуємо, що ми побачили з цих джерел. Для багатьох професіоналів машина – це вже не просто транспорт. Вона еволюціонує, стає стратегічним активом, інструментом, який формує саму суть роботи та її успіх.
І це, знаєте, підводить нас до такої фінальної думки для роздумів. Вона випливає з усіх цих прикладів. Вибір конкретної моделі авто – це вже щось більше, ніж просто технічне рішення. Це стає частиною професійної ідентичності. Майже як, ну, фірмовий знак чи набір інструментів. Така собі візуальна візитівка.
Угу. Автомобільна візитівка.
Саме так? Вона сигналізує про спеціалізацію, статус, підхід до роботи. Чи це надійний універсал майстра, чи прохідний позашляховик фотографа-мандрівника. І ця візитівка, вона ж неминуче впливає на те, як тебе сприймають клієнти, партнери, ще до того, як ви почали розмовляти.